Доброго вечора, шановне футзальне товариство. Слава Україні! Ми раді вітати вас із спортивної зали спорткомплексу, що в селі Королівка на Коломийщині. Ну і запрошуємо на трансляцію матчу за Суперкубок Коломийського району з футзалу. Поєдинок у нас розпочався, поєдинок за Суперкубок. Ну і як ми згадували вже під час однієї з наших попередніх трансляцій, власне, трансляцій, зараз небезпечний момент. Орищук не надто вдало грає на виході, але все-таки в підсумку свою команду врятував він в цьому епізоді. В поточному сезоні в коломийських районних змаганнях з футзалу. Ну і сьогодні ось така от масна крапка може бути. Тим часом чергова атака, але вже не вистачило точності і силу удару Гаврилюку, на якій ми зараз з вами споглядаємо і матч за Суперкубок. Давайте після цієї атаки Москалюк на Безпалова передачу. Безпалов ще далі. Туди на дальню стійку на Кулика, але в підкаті Гаврилюк відверто рятує свою команду. Пробивав Крамар, але влучив в гравця в червоно-чорній формі. Знову Москалюк. Москалюк віч-навіч виходить із Пецею Довбуша, пробиває. І, друзі, вже втретє в сьогоднішньому матчі Гаврилюк ось так от надійно грає. Мигдиник, його висока передача на Кулика. Кулик, який виконував чисто ситуативно в цьому епізоді функцію стовба, но не зміг зберегти він м'яч для своєї команди. Володіння зараз у престижу ДКП. Блонський, Влад Блонський, його удар небезпечно, але повз ворота. Цілком можливо, що і дійсно в нічию завершиться цей поєдинок або з мінімальною перевагою і перемогою однієї з команд, або ж ще як завгодно. Давайте почекаємо і подивимось. От черговий момент престижу ДКП. Удар по воротах від Крамара, і не вистачило йому точності, а цілком можливо міг він відкривати рахунок і мав відкривати рахунок в цьому епізоді. Районних коломийських змагань з футзалу, вже об'єднаного великого Коломийського району. Ну, але вже є певна історія протистоянь вовків та престижу ДКП. Зараз небезпечний розіграш штрафного, але Орищук з другої спроби таки забирає м'яч до власних рук. Під час трансляції фінального поєдинку розіграшу Кубка говорили ми, що взаєморозуміння просто таки на 100% між всіма гравцями команди «Престиж ДКП», а зараз абсолютно нехитрий розіграш цього штрафного. І Блащук відзначається забитим м'ячем. Рапорт сьогоднішнього поєдинку, ну так чи інакше, 1-0 на користь престижу ДКП. Крамар опинився на паркеті, але свисток арбітрів мовчить. Удар з далекої дистанції від Липчука. Тросанув він зараз ворота Олександра Пеци Довбуша в цьому епізоді, влучивши в поперечку. Свій високий клас, ну і, власне, значною мірою той успіх. Зараз небезпечний момент. М'яч таки не пересікає лінію воріт.
Арбітри, які працюють на сьогоднішньому матчі. Перший рефері поєдинку Вадим Кіф'як. Давайте після цього епізоду. Удар по воротах. І Камрацький подвоює перевагу престижа ДКП. Ну і тоді вовки були сильнішими від команди Престиж ДКП із рахунком 3-1. Ну а в завершальному матчі регулярного сезону давайте після цієї атаки Безпалов робить рахунок 2-1. В воротах команди Престиж ДКП. Не вперше він це робить. Робив він це і в фіналі Кубка. Зараз уже удар по воротах Орищука, але не точно. Що стосується вовків, то вони були якраз і другими. Вони зараз небезпечний удар від Блащука. Давайте на це звернемо увагу і звернемо увагу на вдалу гру у виконанні Олега Орищука. Підсумку вовки зайняли підсумкове четверте місце, ну а Престиж ДКП став чемпіоном. Ну і згідно регламенту змагань, тим часом рахунок стає 3-1. Ковальчук влучає в стійку, ну а вже на добиванні вдало грає Крамар. Давайте іще раз згадаємо. Давайте після цієї атаки удар по воротах, Кулик пробивав, але Данищук. Потім Камрацький його подвоїв. Зараз небезпечний момент. Безпалов притул фактично. Товариство, ми ж з вами давайте не будемо забувати, завдяки кому ми маємо можливість переглядати абсолютно всі спортивні трансляції, абсолютно всі спортивні івенти. Зараз класно Третяк обіграв свого суперника, віддав вивірену передачу на Данищука, і Данищук забиває. 4-1 стає рахунок. Метрів із 6 в абсолютно вільний, неприкритий кут воріт вовків. Зараз порушення правил не було. Блащук проти Гайдичука 1-1. Блащук з м'ячем. І арбітри призначають пенальті в цьому епізоді. Свалили там відверто проти Блащука. Ну і ще арбітр жовтою карткою нагородив в цьому епізоді Андрій Ковальчук. Ну, друзі, ви все бачили самі в цьому епізоді. Ну, а також всі огляди і багато-багато чого цікавого саме на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ». Блащук двічі обіграв суперників. Спочатку універсала захисту престижу ДКП. Третяк чекав цієї передачі. На випередження зіграв Гайдичук і завдав ось такого от удару поміж ніг Влада Блонського. Олександр Пецадович був готовий до цього. Разом там із Ігорем Біликом досить широко і постійно використовує. Ну, але не надто багато часу дає Вишиванюку.
В цьому епізоді зараз небезпечний момент, і вже з лінії воріт Гайдичук вибиває м'яча. Швидка відповідь вовків. Гайдичук і Пеца Довбуш рятує свою команду. Порушення правил. Двічі під час однієї атаки торкнувся м'яча умовний голкіпер Безпалова, тому арбітри повернули м'яч в цьому епізоді престижу ДКП. Зараз може бути небезпечно біля воріт Орищука, але не зміг його переграти Ковальчук. Ну і лунає сирена, товариство. Ми вітаємо команду «Престиж ДКП» із тим, що вона перемагає в сьогоднішньому поєдинку.
Дякуємо всім учасникам.